Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що на тлі гучної заяви від президента Зеленського, який повідомив, що Україна може піти на угоду про припинення вогню в обмін на членство в НАТО, російські пропагандисти почали писати такі статті з такими гучними заголовками, почали кричати про те, що начебто Зеленський не готовий до жодних поступок, що навпаки Україна готує контрнаступ. Сьогодні з'явилась публікація на сайті Правда точка ру, де повідомили, що Україна буцімто готує різдвяний наступ, і що цей наступ буде по двох напрямках. Пропагандисти зазначають, що один удар буде нанесений по території країни-агресора, а другий удар десь буде на півдні. Пропагандисти підкреслюють, що для цього наступу вже все готово, що зараз Україна стягує сили П П О і економить ракети. Варто зазначити, що російські пропагандисти, так звані воєнкори, ще декілька днів тому писали про те, що Україна буцімто готує контрнаступ. Зокрема, були повідомлення про те, що контрнаступ почнеться десь під Новий рік, і що начебто основний напрям удару – це Запорізька область, Енергодар. Але я скажу від себе свою суб'єктивну думку, у нас є певні резерви, і це очевидно, адже є певні у нас бригади, певні такі відомі підрозділи, які не задіяні. Навряд чи у нас багато резервів. Проте щодо цього контрнаступу, питання, звісно, відкрите, зважаючи на те, що вчора наш головнокомандувач З С У Сирський повідомив, навіть не повідомив, а розпорядився перекинути резерви на Покровські та Курахівські напрямки, де зараз найважча ситуація. Тому нічого не можна ствердно казати, але також ми пам'ятаємо нещодавню заяву від Сил оборони Півдня про те, що окупанти почали на півдні укріплення робити, що вони готуються до можливого контрнаступу З С У, готуються відбивати можливі атаки З С У, якщо наші воїни-герої будуть пересікати Дніпро, будуть його форсувати. Тому, знову ж таки, я хочу вкотре раз наголосити, що у нас є сили, що у нас є певні резерви і, можливо, все. І на тлі цих новин такий одразу мем, який сьогодні популярний в соціальних мережах, я хочу вам його показати, хочу процитувати. Зверху ми бачимо головнокомандувача Сирського, бачимо Зеленського. Сирський доповідає, що новий наступ на росіян буде в несподіваному місті. Зеленський уточнює, де. І тут відповідає Буданов – під Алеппо. І дійсно, щодо Сирії і Алеппо потрібно сказати, тому що не все так просто. Сьогодні ввечері російські пропагандисти повідомили про те, що провінція Ідліб в Сирії повністю перейшла під контроль повстанців. Вони посилаються як на свої джерела, так і на джерела британського видання Reuters. І взагалі Алеппо пав за три дні. І щодо цього потрібно зазначити, що режим Асада за підтримки Москви брали Алеппо вісім місяців. І за три дні Асад та Москва його втратили. Проте більше того, сьогодні є повідомлення в російських ЗМІ, в російських соцмережах про те, що вже майже здали місто Хама. Місто Хама – це п'яте за величиною місто в Сирії з населенням понад шістсот тисяч людей. Це велике місто. І настрої на Росії, ці імперсько-шовіністичні, зараз такі не дуже веселі, такі тривожні. Це так зване величие точно надломилося. І ще є одна новина, чому ці новини з Сирії такі неприємні для Кремля, неприємні для тих росіян, які підтримують агресію, це втрати. Є повідомлення на телеграм-каналі В Ч К О Г П У про те, що є втрати серед російських спецпризначенців сил С С О. Вони пишуть про те, що начебто їх застали зненацька, що є груз двісті, груз триста, є безвісті зниклі, і що ніхто не приймає жодних ніяких заходів, не здійснює, щоб евакуювати груз триста, щоб проводити якісь заходи щодо пошуку безвісті зниклих, ніхто нічого не робить, і такі емоції стоять в російських ЗМІ. Раніше в Сирії активно була задіяна П В К Вагнера, зараз уже її немає. Зараз Кремль робить ставку саме на Міністерство оборони Р Ф, на Збройні сили країни-агресора, на сили спецоперацій. І тут така вдала операція. Але ще одна новина, чому, до речі, цей мем з'явився неспроста, це те, що сьогодні російські пропагандисти публікують такі новини, зокрема видання РІА Новини Маргарити Симоньян, про те, що начебто все вказує на українців. І вони пояснюють, хто стоїть за загостренням в Сирії. Що начебто серед сирійських повстанців були помічені українські командири, серед тих повстанців, що атакували Алеппо, що начебто українські командири відкрито ходили в українській формі з українськими шевронами, синьо-жовтими стягами, і що буцімто це справа рук українців, що українські командири все це організували, підготували повстанців, і саме тому все сипеться, саме тому Асад терміново полетів в Москву. До речі, російські ЗМІ пишуть про те, що Асад вже начебто повернувся, хоча свою сім'ю евакуював на Росію. І зараз є навіть такий певний тролінг. І я показував цю статтю, де ми бачимо Януковича і біля нього Асад. І що цілком можливо, через певний час Асад, якщо встигне втекти, якщо повстанці зможуть перемогти, буде десь там на Ростові разом з Януковичем. Але в той же час Янукович перебуває, поза всяким сумнівом, під домашнім арештом.
По-іншому на Росії, на цій Московській імперії не буває. Взагалі, ще з радянських часів, якщо якийсь високопосадовець втрачав посаду, його знімали, то завжди це було якесь там умовне Підмосков'я, і завжди це був фактично домашній арешт. Були представлені до певних колишніх посадовців працівники ка ге бе, і постійно з їх дозволу, навіть на ту ж саму рибалочку чи ще щось, це реальний домашній арешт. Тому, чесно кажучи, Януковичу, якщо він знаходиться там на Росії, йому точно не дуже весело, хоча є вже вирок нашого суду, і було б добре, якби його депортували в Україну, повернули, і він відбув покарання згідно винесеного вироку. Ще, що потрібно сказати, це те, що Кремль сьогодні робить чергові гучні заяви, чергові погрози. Знову Рябков. Вчора погрожував і сьогодні. І ви, звісно, не здивуєтеся, знову стратегічною зброєю. Рябков заявив про те, що Москва начебто занепокоєна, що є ймовірність небезпеки обміну ядерними ударами між Росією і США. І що потрібно звернути увагу на путінські ультиматуми, потрібно почути Путіна, ну, все завжди, платівка там щодо цього не змінюється. Хоча у вчорашньому випуску, ні, навіть у сьогоднішньому, на каналі Володимир Бучко Коментарі я цитував Лаврова. Лавров, що цікаво, зараз дещо таки змінив методичку, тому що коли він звертався закликами до лідерів країн Заходу, насамперед до США, кричав про те, що все має бути згідно статутів ООН, міжнародного права, ви уявляєте собі, що має бути начебто все чесно. Це країна-агресор таке розповідає, порушивши і Будапештський меморандум, затверджений на Радбезі ООН та все інше, міжнародні договори, розповідає, що все має бути по-чесному. Так Лавров, він, звертаючись, роблячи заклики, він почав цитувати Сі Цзіньпіна і почав розповідати, які мудрі заяви у Сі Цзіньпіна. Ну от подивіться, що сказав навіть не Путін, а китайський імператор. І це <laughs> взагалі без емоцій не можна коментувати. Фактично Москва визнає, що вона є васалом Китаю, і уже Путін не так зване напівбожество на землі, уже великий китайський імператор. І ще й Лавров підбирав такі епітети, знаєте, так, щоб вихваляв Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, що він робить такі гучні, мудрі заяви, зверніть увагу, як він висловився. Ну, просто щодо цієї Московської імперії, щодо таких заяв, то далі буде ще більше.
В цей же час російські пропагандисти ламають голову над тим, чому Захід не хоче йти на компроміс з Росією щодо України, чому Захід не хоче віддати Україну цій московській недоімперії. І вони обґрунтовуються тим, що країни Заходу хочуть, щоб було дотримане міжнародне право, щоб не було переділу кордонів, і таким чином пропагандисти навіть налаштовують росіян на те, що жодної третьої світової, що потрібно якось домовлятися. Самі росіяни в коментарях, вони не дуже зраділи таким повідомленням, починають обурюватися, і цей імперський шовінізм, це великодержав'я їх поглинає. Ще, що потрібно сказати, це те, що другий день поспіль на Росії і лунала заява з Кремля, я у сьогоднішньому випуску казав на каналі «Коментарі», також пропагандисти писали, і сьогодні вони продовжують, щодо того, що країни Заходу, звісно, насамперед країни Європейського Союзу та Великобританія, цілком можливо можуть вести свої миротворчі контингенти. Є сьогодні стаття на сайті Московського комсомольця, де є інтерв'ю експерта так званого, який вже пророчить судьбу, не судьбу, долю миротворців, що начебто вони стануть законною ціллю і що Москва буде по них бити. Цікаво, як це Москва буде бити по військовим контингентам, по базам, військовослужбовцям країн НАТО. Щось я дуже сумніваюся, що Москва б, наприклад, вдарила по військовому контингенту, наприклад, Великобританії, або Франції, або Сполучених Штатів Америки. Але пропагандисти, вони, видно, такими статтями якось сподіваються, що вони що, залякають НАТО <laughs> чи є? Якщо навіть сам Путін розповідав, що у Росії немає жодних шансів проти НАТО. Він офіційно порівнював потенціали, в першу чергу людські ресурси, що значно менше, так він порівнював промисловий, технічний потенціал і рівень економічного розвитку, фінансових запасів, і казав, що це нереально. Таким чином, Путін намагався виправдатися, що Москва, вона не відповідає жорстко НАТО. І тут пропагандисти таке пишуть. Але пропагандисти не забувають про плече для цієї Московської імперії від Північної Кореї. І сьогодні вони гучно повідомили, що Кім Чен Ин заявив, що ка ен де ер завжди буде на стороні Москви. Звісно, відносинам між ка ен де ер та цією Московською імперією Північною Кореєю дивуватися також не варто, тому що є Північна Корея і Велика Північна Корея. І Росія, незважаючи на заяву від нашого ем зе есу, вона не повільно перетворюється в ка ен де ер, а вона уже перетворилася у Велику ка ен де ер, у Велику Північну Корею.
В цьому випуску я хочу декілька слів сказати про події в Грузії. Адже ми знаємо, там були парламентські вибори, і незважаючи на дані соцопитувань, влада залишилася у Іванішвілі, проросійського олігарха, чи російського олігарха, який начебто відмовився від свого майна, начебто все продав, а також партії «Грузинська мрія». Люди почали виходити на протести, декілька днів були протести, але я спостерігав ситуацію, і я не побачив, що серед грузин є такий майданний настрій. Це зовсім не те, що було на початку двохтисячних років, коли лідером був народу Саакашвілі, зовсім не те. Вчора були протести, позавчора були, збиралося п'ять-десять тисяч грузинів, п'ятнадцять-двадцять навіть писали, але влада Іванішвілі розганяла ці протести. Сьогодні знову з'явилось повідомлення, що у Тбілісі поліція завершила розгін мітингувальників біля парламенту, який тривав усю ніч, всю ніч розганяли. Сьогодні вже пишуть, що перекинули спецназ до парламенту. Загалом, щодо Грузії, якщо не буде цього імпульсу серед народу, якщо грузини масово не буде цієї енергетики Майдану, то навряд чи щось вийде, тому що сили і засоби у режиму Іванішвілі є, і зміни влади просто не буде. А грузинська влада нинішня, вона вже оголосила, що вона призупиняє перемовини щодо вступу Грузії в Є С, і таким чином вона і далі залишається в такому невизначеному начебто становищі, а фактично в такому становищі, що начебто у неї фактично проросійський курс, чи який курс. Адже Грузія, вона ні санкції не вводить, ні Україну не підтримує і взагалі приймає закони аналогічні, які приймають в Москві. Щодо ситуації на полі бою. Ситуація надалі залишається складною, особливо змін немає. Окупанти в основному атакують на Покровському та Курахівському напрямках, на Донеччині, на Харківщині. Щодо втрат окупантів, то за минулу добу вони знову ж таки величезні – тисяча сімсот сорок військовослужбовців. Є певні позитивні новини, наприклад, те, що вперше за два місяці З С У вдалося призупинити наступ росіян на одному з найгарячіших напрямків, на Курахівському напрямку. Але ця новина з'явилася сьогодні зранку. Уже сьогодні ввечері новини не дуже добрі з Курахівського напрямку, тому радіти зараз немає чому, на жаль. Наші воїни-герої роблять все, що можуть, але окупантів значна перевага в ресурсах. Зараз, якщо десь ми з якихось позицій відходимо, десь повільно відступаємо, це робиться для того, щоб наносити втрати окупантам і зберігати життя наших воїнів-героїв. Йде такий повільний розмін території на втрати окупантам.
Нам зараз необхідно зброя, необхідні боєприпаси, необхідно значно підвищувати нашу вогневу міць, вогневу потужність. Очікуємо пакетів допомоги від США, обіцяних президентом Байденом. Очікуємо, що ми отримаємо протипіхотні міни, отримуємо інші засоби, і ми зможемо стабілізувати ситуацію на Донецькому найперше напрямку чи Донецьких напрямках. Також щодо наших резервів, то, на мою думку, що у нас є певні резерви, навряд чи вони великі, але щодо нашого можливого контрнаступу, десь наприкінці грудня, можливо все. Ще одна новина – це те, що воїни ГУР уразили ще три радіолокаційні станції у тимчасово окупованому Криму. І ця новина добра, тому що вчора було повідомлення про враження однієї, сьогодні ще трьох. Тобто за два дні чотири ер ел ес – це серйозна подія. І це вказує на те, що наші Збройні сили готують певну операцію, що цілком можливо буде нанесений удар або по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму, Севастополю, або й навіть десь там на Росії, наприклад, десь там на Кубані чи ще десь. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні прем'єр-міністр Польщі Туск повідомив, що Польща будуватиме східний щит на кордоні з Україною. Він повідвідав першу вже завершену ділянку фортифікаційних споруд. І ми бачимо, що Польща готується до будь-якого варіанту розвитку подій. Хоча, на мою думку, незважаючи на те, що відносини між Польщею і Україною вони похолоднішали, вони похолодшали, було б, звісно, значно краще, більше допомоги Україні, хоча б передати Україні польський міг двадцять дев'ять, які Україна дуже просить, і навряд чи вони зараз Польщі потрібні, незважаючи на заяви від польських високопосадовців про те, що Польща прифронтова країна, нам потрібно захищати наше небо, особливо зважаючи на те, що окупанти цілком можливо готуються до наступних ударів по об'єктах нашої енергетики. Але Польща зараз, згідно заяв від представників влади і згідно реальних дій, готується, готується до оборони. Польща загалом останніми навіть не місяцями, а роками активно закуповує озброєння. Мова йде про озброєння навіть не на мільярди, а на десятки мільярдів доларів. Тому зараз ситуація геополітично складна, але, на мою думку, найголовніше – це допомогти Україні. Тому що Україна станом на сьогодні є щитом усієї Європи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.